Вітаю, я Артем Вашкевич і це незалежна медіаплатформа «Експерт-КР», проект «Декомунізація». В нашому місті багато вулиць, понад 200, також парки, назви інших пам'яток підпадають під закон про декомунізацію. І сьогодні ми поговоримо про це з відомим краєзнавцем, заступником директора Криворізького історико-краєзнавчого музею Олександром Мельником.
Вітаю.
Як ви загалом оцінюєте ситуацію з комплексом дій щодо декомунізації в Кривому Розі?
Ну, взагалі, я вважаю, що це необхідно з того контексту, що багато вулиць нашого міста і інших громадських, скажімо, якихось інституцій реально, ну, носять ім'я і увічнюють пам'ять людей, які по відношенню до України, до нашого народу зробили багато, скажімо, злочинів. І тому, з точки зору історичної справедливості, буде доцільно змінити назви. Ну і ще один аспект. Ми повинні все-таки в цьому процесі виходити з своїх, ну, скажімо, наших місцевих яких-то традицій. Тому що в топоніміці міста дуже мало, на жаль, 8%, так, якщо ми візьмемо по загальному стану, імен, подій, назв, які безпосередньо мають відношення до історії нашого міста.
Тобто можна сказати, що своєї історії ми майже не знаємо.
Так, або знаємо погано. Ну, для прикладу, у нас є вулиця Алеутська, Аляскінська, і дуже багато назв, які, ну, зовсім, скажімо, недоречні на сьогоднішній день. Ну, і є багато, понад 220 вулиць сьогодні, які пов'язані з іменами людей, вклад яких, скажімо, в нашу місцеву, в українську історію дуже, ну, проблемний.
Скільки всього вулиць планується перейменувати?
Зараз працює робоча група. Комісія, наскільки я знаю, ще не створена, яка повинна вже безпосередньо буде зайнятися. Іде накопичення пропозицій. Наш Криворізький музей дав 206 вулиць, які ми вважаємо, ну, необхідно. На останньому засіданні секретар міської ради Маляренко, наскільки я пам'ятаю, 226 назвав. Ну, це не остаточні цифри в зв'язку з тим, що робота якби триває. Можливо, зменшиться, можливо, збільшиться.
Яка черговість перейменування? Тобто, чи це буде почато цей процес з центральних вулиць, чи з найбільш одіозних прізвищ?
Ну, Ні, ну от зараз представники музею були на засіданні, ну, скажімо, робочої групи в Центральному міському районі, яку проводив засідання новий голова Сергій Володимирович Нєшенцев. То Порайонно, в общем, це буде. Розглядаються пропозиції, ну, тих, хто задіяний в цьому процесі, пропозиції громадян, які на сайт виконкому подали свої ідеї, і ну, ті вулиці, які рекомендує міська комісія, ну, до центрального району, якщо брати, таких 10, які в першу чергу висунули. Комісія районна, наскільки я пам'ятаю, ми до 50 вулиць вважаємо за необхідне перейменувати. Ну, для прикладу, включаючи Карла Маркса, вулиця, яка формально не підпадає під дію цього закону. Ну, але ми всі знаємо добре, що це була колишня поштова, і це одна з найперших вулиць нашого міста, історична вулиця. Ми почали свій розвиток фактично з неї. І ну, от я особисто вважаю, що ми повинні, де можливо, де доцільно, повернути старі назви, мається на увазі перші історичні назви вулиць, ну, увічнити, повернутися до витоків. Ну, це нормально. І включаючи і Поштову, і вулицю Леніна, колишню Миколаївську, Урицьку на Гданцевці. Це була вокзальна вулиця, колись називалася. І вона цікава для історії нашого міста тим, що з цієї вулиці почалися практикувати впровадження назв вулиць, їх узаконення. Це в 1884 році вона вперше, ну, по нашим даним, озвучена була як вулиця Вокзальна. І далі ми вже зустрічаємо інші вулиці. На сьогодні в музеї є дані про 33 історичні вулиці міста. Ну, не всі сьогодні ми можемо повернути, вони повинні підв'язані бути під реалії сьогодення. Ну, наприклад, скажімо, вулиця Каунаська була синагогальною, перша назва її. Там було дві синагоги. Сьогодні ні одної, ні другої нема. Сьогодні це вже інша вулиця. Тобто є вулиці, які проблемні теж з точки зору історичних назв, які ми можемо і повинні, я вважаю, повернути назад.
Пане Олександр, скажіть, будь ласка, от якщо повертати перші, можна сказати, історичні назви деяким вулицям, як нам не зіштовхнутися із проблемою, як, от, припустимо, з назвою міста Кіровоград, Кіровоград, Єлізаветград, щоб не наштовхнутися на старі імперські російські назви?
Ні, у нас такої якби проблеми немає.
Немає такої загрози?
Колись багато людей наших вважали, що вулиця Миколаївська в честь царя. Я хочу нагадати, що по законам Російської імперії живих членів монархії, династії існуючої не називалося. Це було заборонено. Ім'я жодного живого царя на мапі Російської імперії не було зафіксовано. Ну, у нас немає таких назв, скажу вам. У нас була церковна площа, церковна вулиця, ну, там Йорданська була, першотравнева сучасна. Тобто назви наші не мають прямого відношення. Олександрівський сквер, який безпосередньо в честь імператора названий у 12-му році, ну, він був уже набагато пізніше, через 50 років після смерті.
Скажіть, будь ласка, ще є така проблема у нас, це те, що, припустимо, прізвищами видатних українців, таких як Тарас Шевченко, прізвищами Поля Олександра, людини Кривий Ріг зобов'язаний цій людині дуже багато чим. Можна сказати, що він був одним із піонерів в розвитку залізорудного басейну. Іменами цих людей названі вулиці абсолютно другорядні. Як стоїть питання про те, щоб, припустимо, якщо є варіант перенести назви на більш центральні?
Є. Це питання розглядається. І зараз, ну от музей, я зараз тільки в тому контексті, що я володію інформацією, музей буде пропонувати назвати вулицю Кремлівську вулицею Поля. Є пропозиція Володимира Леонідовича Казакова, відомого краєзнавця, проспект Дзержинського, теж достойна назва. І та, і та має прив'язку до його життя. На Дубовій балці він 8 років практично прожив свого часу, і вулиця дуже близько розташована, а проспект Дзержинського, він найближче до колишнього Саксаганського руднику і виходить на Карнаватку, тобто теж, ну, логічно воно обґрунтовано буде. І багато інших вулиць. Ну, наприклад, нас дуже мало на сьогодні день вулиць, які носять назву, пов'язану з видатними діячами війська Запорозького і які мають безпосереднє відношення до Кривого Рогу. Ну, для прикладу, Калнишевський, останній січовий атаман з трагічною долею. То зараз Надія Ченцова, дніпропетровський історик, вона спеціалізується на топографії Запоріжжя. Вона стверджує, що один із зимівників Калнишевського знаходився біля, ну, селища Вечірній Кут, це в районі Робітниче, селище Жовтневого колишнього рудника. Тобто теж недалеко від Кремлівської. І Кремлівська може претендувати теж на проспект Калнишевського. Сьогодні ми маємо документ Інституту історії, де фахівці, які займаються відділу війська Запорозького, стверджують, що Іван Ріг, теж атаман, січовий атаман війська Запорізького і соратник Івана Сірка, вулиця якого у нас є вже, він є фактичним засновником зимівника Кривий Ріг, і назва, можливо, Кривий Ріг походить безпосередньо від нього, вірніше від Жадана Рога, його батька, який хазяйнував там і був сліпий на одне око. Тобто ми маємо вже підстави назвати одну із, скажімо, непоганих престижних засновника міста.
На честь засновника міста.
Григорій Лантух був у нас 3 роки, це військовий суддя. Микола Косап, наказний атаман війська Запорозького, теж був 3 роки, і потім наїздами в Кривого Рогу у нас тут ставка їхня була, ставка війська Запорозького.
Низового була розташована в Кривому Розі протягом 3 років. Все життя військове, це все тут було, у нас, а не там, біля Нікополя. І багато, ну, Андрій Лях, це видатні особи в історії Запоріжжя. І вони не представлені в нашій топоніміці. І таким чином ми і не знаємо їх.
І тут йдеться про те, що якщо вони у нас не будуть представлені, то невідомо, чи будуть в іншому місці.
А кому вони більше треба, якщо вони до нас дотичні найближче? Наприклад, Андрій Сірий, це ж Сидір Білий, Андрій Білий. Андрій Білий – це засновник Чорноморського війська, він наш земляк, ну він з Широківщини. Ну ми ж знаємо, що Широківщина – це частина Криворіжжя, поняття Криворіжжя. Тобто є багато видатних особистостей, які за Україну боролися, які мученицьку смерть прийняли за неї, а ми навіть і не знаємо і спокійно це все живемо. Тобто це історія міста повинна бути відображена в нашій топоніміці. Тоді, хто живе і буде цікавитися, чого, і тоді піде процес цього нашого патріотизму, нашого якби, відношення відповідно, а не того нігілізму, який ми часто зараз маємо. Це дуже важливо.
І повернення до самих себе.
Повернути, хто, знаєте, хто заслужив це, і багато таких людей у нас. Ми можемо, слава Богу, десятками називати людей, які багато зробили для України і для Кривого Рогу. Так що.
От в цьому контексті хочеться запитати ще вас, повертаючись від історії більш минулої до історії, яка відбувається на наших очах, чи розглядаються пропозиції про те, щоб назвати вулиці нашого міста, перейменувати на честь героїв сучасної російсько-української війни, так званої АТО?
Так, такі пропозиції є. Ну, я не знаю, як буде в подальшому. Взагалі, я вважаю, що пропозиції пропозиціями, там, обґрунтування, ясна річ, повинно бути, там, чи істориків, чи інших. Але є й люди, які живуть на вулицях, які підлягатимуть перейменуванню. І, можливо, їх можна, і я вважаю, потрібно запитати, а яка ваша думка? Розказати, от є такі версії, варіанти, а може вони третю дадуть, а може вони скажуть, а ми не хочемо. Тоже все може бути. Тобто, ну, на жаль, мало часу вже залишилось. І от ми згадували Єлісаветград, Кіровоград, який зараз Інгульськ. Вони тягнули теж, ну і ми теж ж недалеко відійшли зараз, ще 2 місяці, і вже Інститут історії пам'яті може дати своє рішення фактично і перейменувати так, як вони це вважають за потрібне. Ну, до речі, Інгульськ, він названий в честь, перша назва, ну, майбутнього Єлісаветграда, це якраз Інгульськ і був. Повернули першу назву, то в цьому крамоли ніякої немає.
Скажіть, будь ласка, який результат діяльності робочої групи з вивчення і запровадження закону?
І на якому етапі перебуває зараз робота? Часу залишилось в обмаль, як я розумів, до 21 лютого.
Ну,
І це в компетенції наших міських властей, а далі вже переходить до компетенції голови ОДА.
зараз, так. Зараз ми, от музей готує свої пропозиції по Саксаганському району. По мірі того, як надходять пропозиції, ну, запити, ми даємо на них відповіді і свою аргументацію, свою версію бачення цього питання. Ну, от музей, наприклад, ми вважаємо, що деякі вулиці проблемні, і ми опротестовуємо їх майбутнє перейменування. Для прикладу, Полікарп Сиволап. Він був з 17-го року, він член партії, але він свою кар'єру як господарник побудував. І в 20-ті роки він був головою дирекції Південно-Рудного тресту, потім він очолював на початку 30-х трест руда. Людина багато зробила для Кривого Рогу. От у нас тут видано і в цій книжці, і в інших переписка його з урядовими інституціями, де він постійно пише: Кривому Рогу мало уваги, більше треба. Люди заслужили, щоб жити краще. Прирівняйте нас до Донбасу по постачанню і тому подібне. Десятки років людина боролась за те, щоб престиж Кривого Рогу і Кривбасу підняти. Потім в 38-му році, коли він заступником наркома скляної промисловості, його заарештовують за шкідництво, дають 10 років, в 42-му році він помирає під час в концтаборі, коли був. Ну, от така історія. Чого? Немає, я вважаю, підстав. Олександр Ксенофонтович Фесенко, наш перший голова повітової ради. Був у нього момент в його житті загін особливого призначення по боротьбі з повстанством у 20-му році. Так. Потім він зробив кар'єру як господарник. Тоже репресували в 37-му, в 38-му розстріляли. Давайте подивимось, які офіційно звинувачення. Лівий СР, підтримка повстанського руху на Криворіжжі.
Тобто можна сказати, що кожна людина – це окрема історія.
Він, він іде по статті як петлюрівець.
І формально не можна ставитись.
Тобто людина, яка, ну, хоче повалити радянську владу, від'єднати Україну. Він якби формально підлягає перейменуванню.
Та ж сама історія може бути з Миколою Скрипником. Вулиця Миколи Скрипника.
Так, багато. Ну от Серго Орджонікідзе, вулиця, яка добре нам відома всім. Ну, не знаю, він теж якби повинен бути віднесений до категорії людей, які активісти радянської влади. Але давайте глянемо роль Серго по відношенню до Криворіжжя.
Завод починає будуватись фактично в умовах голоду. Людей вербують, привозять, обіцяють золоті гори, а постачання нема, голод іде. Люди що роблять? Та люди тікають, щоб просто зберегти життя. Яков Вєснік, директор Кривбуду, потім і майбутній директор цього заводу, пише постійно йому листи. Зробіть що-небудь, дайте, дайте. Не могли багато дати. Що тоді? Присилайте в'язнів. Так в'язні, які йшли в Сибір, Серго перенаправляє в Кривий Ріг, де вони фактично розконвойовані, вони працюють тут, трохи їх годують, у них великі шанси залишитись живим в цій м'ясорубці. І приїжджає три рази сюди Серго для чого? Врегулювати конфлікти Вєсніка з місцевими партійними органами. Чому? Ідуть жалоби в ЦК на Вєсніка, він повністю ігнорує партійні організації. Він не звертає на них уваги, він недооцінює нас. А тут ж реакція. Він, поки був Серго живий, він розряджував цю обстановку. І Вєснік, як ми знаєте, був. Після смерті його ситуація закінчилась тим, що його заарештували, ну і потім розстріляли. Тобто теж, ну і таких, ну от зараз Мілешкін, Сергій Мілешкін, він був заступником міністра чорної металургії Радянського Союзу. Це його вища посада. Починав він у нас свою діяльність. Що зробив Мілешкін? В 1934 році він був призначений завідуючий шахти імені Орджонікідзе. Коли все було дуже погана ситуація, Кривбас не виконував ніяких показників по основним видам діяльності. Мілешкін підняв видобуток руди на одного гірника підземної групи до американських стандартів. Він отримує орден Трудового Червоного Прапора заслужено. Потім він стає директором тресту «Ленін Руда» і далі, далі, далі. Все життя він допомагав Кривбасу. Він підтримував, він всіми правдами і неправдами будувалися ці ГОКи, які зараз є основна, якби, продуктивна сила міста. Тисячі людей мають можливість заробляти гроші, годувати свої сім'ї. Це є економічна стабільність. Я не вважаю, що це буде грамотно перейменувати вулицю Мілешкіна на якусь іншу.
Питання про пам'ятники. Скільки пам'ятників Владимиру Леніну лишилось в Кривому Розі?
Ну, було 8 і зараз жодного. Ну, як лишилось? Деякі зруйновані, деякі зберігаються ще на складах, скажімо, в різних інстанціях. Ну, взагалі, це неправильно, що зруйнували ці пам'ятники. Якщо ми візьмемо, в 2009 році президент Ющенко видав наказ про демонтаж пам'яток Створення спеціальних заповідників паркового типу.
Так як це відповідно робилося в європейських країнах, які проходили подібні етапи.
Так, і буде музей монументального мистецтва доби радянської влади. І те, що ми цей закон, ну, не виконали, це не вина центральних органів. Тобто, ну, тут я не хочу сказати, що це наша влада зробила чи що. Ми знаємо, що коли політичні страсті беруть гору, знаходяться завжди люди, які хочуть прискорити з їхньої точки зору процес руйнації старого в ім'я світлого майбутнього. І ми добре знаємо з історії, чим це закінчується. Не можна збудувати майбутнє, нищачи історію. Ми не викреслимо Леніна з нашої історії, як би ми не хотіли. Це даність, це вже в минулому. І інша, так сказати, задача – правильно розставити крапки, показати. Зараз в деяких містах України люди платять гроші, щоб побачити, ну, скажімо, цю епоху, сталінську монументальну пропаганду і так далі.
Ну, це свого роду релігія була, можна так сказати, комунізм.
Ну, можна, в широкому розумінні, при бажанні під цю категорію релігії або культу можна підвести.
Просто тут йдеться про те, що ми можемо викреслити, не вивчивши, і потім повторити помилки минулого.
Так, ну це якби аксіома, всі це ми добре знаємо, і в школах учили, і де тільки нам це не розказували, але, на жаль, банальна фраза, що історія нічого не навчає нас, це воно ж залишається актуальним. Ну і в Кривому Розі ці моменти ми теж бачимо.
Які ще є пам'ятники, пам'ятки, які підпадають під закон про декомунізацію в Кривому Розі?
Ну, скажімо так, це Валявко Василь Антонович, пам'ятник його на вулиці Жовтневій. От, і, ну, є у нас, є деякі пам'ятки, вони де-факто існують, а де юре вони вже не числяться як пам'ятки, на державному обліку не стоять.
Тобто вони не на балансі міста.
Так, ну, я не вважаю, що стоять на балансі, не стоять, вони існують і не потрібно нищити. Ну, для прикладу, на Кривий Ріг Західний вокзал є у нас. Є єдиний пам'ятник, ну, бюст, скажімо, Карла Маркса, поставлений свого часу. Ну, знайшлись люди, щоб показати, які вони революціонери, взяли молоток, відбили йому носа. Ми якраз зібралися його до музею перетягувати, вже все було, це, ну, і там інші ушкодження. Тобто ці моменти варварства, які присутні, це поганий знак у всіх відношеннях. Я розумію, що може це молоді люди, але ж хто-то їх до цього підвів, хто-то.
Ну, можливо, якби у нас відповідно була патріотична влада і робилось це все в цивілізований спосіб, це б не вибухнуло таким настроєм.
Ну, може, бачите, ми, ну, зараз, наскільки я знаю, мова ведеться все-таки про створення такого заповідника, того, що влада офіційно виступила проти цього всього. Це я знаю, то, що музей виступав проти, завідуюча відділом культури давала інтерв'ю з засудженням, Валентина Миколаївна Берлін виступала проти цього всього. Тобто офіційна позиція влади якраз в тому, щоб зберегти нашу культурну спадщину, незалежно від там політичних
Уподобань.
окрасок, і зберегти те, що є. Зараз це розглядається варіант перенесення всіх, демонтажу і перенесення.
Скажіть, будь ласка, як от звичайний громадянин, звичайний житель нашого міста, просто небайдужа людина може вплинути на процес декомунізації?
Так, ну, реально кожен може впливати. Але от дивіться, я скажу вам із своєї практики. В музей часто дзвонять люди, ну, до мене попадають, до інших, і дуже починають возмущатися тим, що от ми пасивні, ми нічого не робимо, ми там типа з владою чуть не в зговорі, і тому подібні звинувачення, які це. І я кажу, і це є члени різних партій, це особливо пару місяців назад, коли ці страсті у нас кипіли перед виконкомом і в зв'язку з виборами. Я говорю, ви знаєте, засідання цієї робочої групи відкриті. Всі бажаючі можуть прийти, про це оголошувалося, вносити свої пропозиції, там же ж записується це все. Чого ви не приходите на засідання? Чого ви, якщо ви така активна, у вас громадянська позиція, приходьте, відстоюйте, аргументуйте свою точку зору, а не отак десь проснулися і починають кричати, що тут все куплено, тут все якби заангажовано. Нічого подібного. Так не ходиш ніхто. Кожного разу, коли я ходив 4 рази на ці засідання, кожного разу в залі все менше і менше людей, які приходять для того, щоб обговорювати ці моменти.
А як можна дізнатись про дати, коли ці засідання відбуваються?
Ну, вони оповіщуються, музей отримує як офіційна організація запрошення.
На сайті?
Та на сайті, офіційному сайті виконкому оголошення вивішуються, там є «Моє місто» чи ну, розділ. Це все є, і нікому не заборонено. Приходять, і там люди, як і я виступаю, проти мене виступають. І всі ми ж шукаємо оптимальний варіант, це нормальний процес. А соціальна пасивність людей, наших громадян, деякі перетворюють це в який-то заговор уже. Це неправильно. Приходьте, доказуйте і співробітничайте, тисніть на владу, якщо ви вважаєте, що вона, ніхто ж не забороняє.
Скажіть, будь ласка, чи піднімалось на подібних засіданнях питання про фінансову сторону справи?
Скільки це може коштувати? І чи озвучувалось те, що в принципі всі витрати зведуться до виготовлення нових табличок, до виготовлення печаток органів самоврядування міської влади, і не потрібно буде спеціально змінювати прописку в паспортах, установчі документи юридичних осіб і таке інше?
Ну, так, ну це велика проблема, того що ви знаєте, що це така якби ланцюгова реакція починається. Це все ж документація. І ясна річ, що це великі суми, великі, не озвучувалося ще, скільки це буде, там мільйон, два, три, тому що іще остаточно не пішло перейменування, ну, і ми не можемо підрахувати. Про те, що це затратна справа, це так. Ну, <clears throat> пропозиції виказувались різні, що ми можемо перейменувати вулиці, ну, оголосити про перейменування, але процес, ну, реалізації документальної бази, він буде розтягнутий в часі, щоб оцей фінансовий тягар розподілити, щоб ще ж не бюджет не надірвався, скажімо. Тому що зараз складна ситуація як в країні, так і в Кривому Розі. Багато чого центральні органи переводять на місцевий бюджет, а він не безкінечний, і потрібно підтримати тих, цих і всіх нагодувати.
Ми в цьому питанні можемо використовувати досвід інших європейських країн, в тому числі і досвід України початку 90-х, коли в Західній Україні багато вулиць було перейменовано і ситуація економічна була не менш складною, ніж зараз.
Ні, ну, ніхто не каже про те, що не потрібно. Я думаю, що будуть знайдені оптимальні варіанти цього вирішення. Ніхто ж не каже, що не будемо. Це ж там не стоїть питання такого. Мова зараз ведеться про визначення остаточних списків цих. Я ж кажу, от я вам назвав приклади, які ми опротестовуємо. Може, хтось інше буде опротестовувати. Є заявки опротестувати, ну, скажімо, перейменування Жовтневого району на там інший назви. Ми знаємо, що Жовтневий район реально в 39-му році названий в честь Жовтневої революції був. Проте, ну, є приклади інших міст, що можна це тлумачити, ну, не в честь Жовтневої революції, а в честь місяця жовтня, щоб зберегти, того, що це великі затрати в район для міста будуть.
На честь місяця жовтня. До речі, є.
Тобто, ще, ну це варіанти, це позиція, а не рішення. Тому, ну, тобто
Ну, така тенденція є про те, щоб не змінювати назву, а змінити сутність.
не змінити сутність, якби, да. Ну, може, з часом воно так і приїсться, і люди будуть так і вважати, ну, не знаю.
Історик Володимир В'ятрович, голова Інституту національної пам'яті, вважає, що Саме через те, що з початку незалежності України ми не провели процес декомунізації, став можливий реванш режиму Януковича, потім всі ці криваві події, які ми зараз переживаємо, як ви вважаєте? Якби Україна позбавилась тоталітарного спадку ще на початку 90-х, чи можливо було би запобігти війні і всій тій трагедії?
Важко сказати, я трохи далекий. Все-таки я займаюся якби історичним краєзнавством в контексті Криворіжжя, але моя думка така, що змінивши, ну, скажімо, ну, якщо провели б декомунізацію раніше, ми ж не змінили б свідомість людини. Більшість людей, яка сьогодні в Кривому Розі в Україні, ми є все-таки продукт системи. І як би ми не хотіли, свідомість не може змінитися декретованими заходами. Це один із аспектів початку зміни. Є закон трьох поколінь Гаген-Торн в історичній етнографії, який гласить, для того, щоб щось змінити радикально і безповоротно, повинно пройти час зміни трьох поколінь. Це в середньому 22 роки. Тоді вже нова генерація людей прийде, яка вже вільна від багажу стереотипів оцієї спадщини, ну, скажімо, Радянського Союзу. Тобто я не думаю, що такими, ну, адміністративними, скажімо, або такими заходами можна радикально у нас щось змінити. Люди залишаються, а залишаються і принципи тоді.
Сподіваємось, що колись ми змінимо наше місто, нашу країну на краще. Дякую вам за розмову.
Ну,